Немічних покрові заступниця, жел старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірний спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання, Питання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святий Бога нашого, що вислухав голос моління нас грішних, помилував рабів своїх всі імена, які тут писані, за яких молитву сьогодні творимо. Весь наш український народ дарував нам перемогу і мир, що він кріпив наших воїнів в боротьбі з ворогами, боронив їх від ворожої кулі, посилав їм на поміч святих своїх архангелів, що він був зціленням усім пораненим, визволенням усім полоненим, потіхою всім засмученим, які втратили рідних своїх в цій війні, щоб він був опікуном усім тим, які зараз під обстрілами, які залишились на окупованих територіях, які втратили свої помешкання, бо були змушені покинути, щоб усіх нас охоронив від усякої скорби, біди, гніву й нужди, всякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому і святому храму цьому, всякому місту своїй країні від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Зумиліємося голови, преклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Царице наша преблага, надія наша Богородице, Захисти сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без затління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Радуйся, обрадована, Господь з тобою, ти між святими є пресвятою, благословенна ти між жінками, пречиста Діво, радуйся з нами, Радуйся, Богородице Діво, радуйся, благословений плід твій єсть в тобі, що його зачала в чистій утробі, ти нам зродила Христа і Спаса, ти Мати Божа і Мати наша, радуйся, Богородице Діво, радуйся, на благодатну вість Гавриїла, ти у смиренні так відповіла, нехай ся стане по слову Твому, я все слугою Богу святому. Радуйся, Богородице Діво, радуйся, радуйся, цвіте із Назарета, тебе вітає Єлизавета, радуйся, Діво благословена, славу співає тобі вселена. Радуйся.